Огляд замовлення клієнта, який зараз завантажується в машину. Гортензія широколисна Ендлесс Саммер Оріджинал, 7-літровий контейнер, 1400 гривень. Так. Такі зелені квіти. Так, їх тут дві штучки. Далі Pink and Rose. Це 5-літровий контейнер. Ну, давайте так. 5-літровий контейнер, вони по 250 гривень, дві штучки. І так, і ось ще Pink and Rose. Це волотиста по 250 гривень, 5-літровий контейнер. Так, і остання волотиста Бобо. Ось Бобо. Дві штучки. Це карликові волотисті гортензії, але особливість в тому, що у Бобо кожна, буквально кожна пагін квітує. Тому він компактний і ми його дуже любимо. 200 гривень, 3-літровий контейнер. Запрошуємо розсадник ПРОКСІМА. Слава Україні!